Всім привіт! Ми вийшли по траву, по гілки кролям прогулятися, щось дощик пускається. І хочу вас познайомити, хто шортс не дивиться, з новим нашим членом сім'ї. У нас знов поповнення у нас.
Ні, ні, це не я, я старий.
Ось. Ось. Це коза Зірка. <laughs> Пошли.
Пішли.
Зіра, йдем. Йдем, йдем. Каже, що стало? Каже, я не знаю тут нічого. Зірка, пішли. Вмовила я нарешті Колю. Знаєте, скільки я йому з березня місяця, як ми на виставці були, там то були козенята. Я там ще просила його купити. Він не погодився. Я це з того времени я йому мізки виїдала. Вони з Нікітою погодилися на дійну козу. Якщо молоко дає, тоді да. Я кажу, ні, мені треба, кажу, таке підрощене, випоєне козеня. Пішли, Зірка, йдемо. Щоб я, кажу, могла, щоб вона до мене привикла, щоб я її могла, щас стартане. Щоб я її могла, кажу, привчити до себе. Зіра, каже, я додому зібралась. Іди сюди, іди. Пішли. Пішли, пішли, мої хороші. Пішли. Чого? Ти не знаєш нічого? Ти додому хочеш? Ага. Ідем, там будеш пастись, пішли. Ножку. Стій. <laughs> Ні, вона додому. <laughs> О, та ледве я його вмовила. Потім ми шукали. У нас таке місто, що у нас не тримають кіз. У нас неможливо щось таке купити. Все більше туди ближче до Западної або Київська область. І ми дивилися таке, щоб англонубійську купити. Ну, взагалі, можна, як Оля казала, і таку чи заанінську, навіть якщо простенька, головне, щоб вона мені до душі припала. А вчора е, щось нам не спалося, і в начало першого я кажу Колі, ти заходив на O L X? Дивився, кажу, там щось, кажу, може, обновилося, щось там викинув. Він заходить і зразу попадається е, тут недалеко, через два села, е, де ми їздили на ставок на рибалку. Е, там казенята такі. Я кажу, ну, збережи і напиши, спитай ціну.
Е, бо грошей все одно в нас <laughs> немає. І він зберіг, і потім далі лістає, і попадається біла і оця. Ну, одна хазяйка продає. Я кажу, напиши повідомлення, скільки, кажу, якщо там написана ціна договірна, скільки вони за неї хочуть. Може, кажу, і недорого. Коля <clears throat> написав, нам ніхто зранку не відповів. Ми почекали. Потім знайшли номер телефона там, подзвонили. Вона сказала нам ціну. Я Колі кажу, ну все одно, кажу, грошей нема. Коля побіг до Марінки. Марінка! <laughs> До Роми подзвонив, ну, до чоловіка Марінкина. Він каже, йди на Марінки. Пішов до Марінки, взяли, коротше, ми гроші і поїхали, її забрали. Так що, ну, поряд вона, наша громада, сусіднє село, через село, можна сказати, тільки в іншу сторону. Поки ще знайшли, я не знала, що там те село далі є. Старе і нове, воно якось там ділиться. Поки знайшли. І, коротше, ми її забрали. Я ніч не спала, Коля теж. Ми все за цю козу. <laughs> Да, вона у нас перед очима, так вона запала нам в душу.
Угу. Да, є таке. А?
І ось привезли, вона від нас не відходить, по дворі ходить за нами.
Пішли. Йдем.
Те, що я і хотіла. Таку, як я і хотіла. Так що, отаке у нас поповнення. А зараз чухне. Іди, воно, Коля, гілочку дасть тобі. Іди. Іди. Що? Ага, вона побачила, що цей, каже, не хочу я пастися, я там паслася. Я, каже, хочу додому, мені цікавіше. Мені вдома цікавіше, каже. Отак. По дорозі заїхали в магазин, Коля ошейника її вибрав. Такого нового гарненького. І отака у нас є козюлька тепер. Да? Зіра. Її взагалі хазяйка називала якось чи бампер, чи, чи щось, якось, щось, чи танкер, чи щось таке.
Ні. Танкер. Газель, а не танкер.
А, газель.
Танкер.
<laughs> Газель, да.
Іди сюди. Іди, на.
Потім каже, назвіть її Мілка. От назвіть її Мілка, таке, та, ну, така жіночка то ли віруюча, чи то ли що. Така та сама. А я хотіла, в принципі, назвати її Мілка, але потім я передумала. Привезли, Нікіта рже. Каже, капець, вона красива, каже, вона прикольна, ну це, каже, труба. <laughs>
Она хорошая.
Да, да. У нас така Катька була, тільки без білих оцих боковин і рогата. А так Нікіта каже, я, каже, помню Катьку. Ну, каже, смутно, каже, ну я її помню. Ну, каже, вона геть викопана, навіть очі, каже, такі, як у Катьки. Кажу, да. Ну, думали, або Долька назвати її, або Зірка. А я Колі кажу, вона тепер буде, кажу, ця звізда Ютуба, так що вона буде у нас зірка. Зірка Ютуба. <laughs> Да, Зірочка? А? Зір. Ми ж тебе пастися, щоб ти попаслась, подивилась, будеш сюди приходити щодня. Будемо виводити її, так прогулюватися з нею. А так вона в дворі буде, прив'язувати не будемо. У сусіда там, де отам у нас через паркан грядка, он то з травою, де ми раніше садили город, ну хто пам'ятає, то ми домовилися, то будемо її туди випускати, і вона там буде по грядки бігати, вигризати. Він нам дозволив, і вона буде там. Будемо, як буде время, отак з нею прогулюватися щодня, щоб вона прогулялася, це я так в дворі і там загородки, да? Зіра? А? Зірунь? Ай, ти красотуля, що воно таке? Що воно таке? Може, цей, пішли, наламаємо гілок, поки дощ не пустився, не намокло. Що воно там бігає, ти бачиш? Чи чуєш? Фазани чи що? Це ж вона і слухає, що воно там бігає. Пішли, Зірочка, нам треба гілок і трави нарвати кроликам. Йдем. Тобі на вечір є? Там вже намастили, приготували, Коля ясла їй зробив. І сарайку таку вже приготували їй. Вона, в принципі, вона не голодна, бо ми за нею бігали. На, ми за нею бігали, пхали її всім, чим можна, да? І дерті їй давали, і водичку їй давали, і кавуни, і Коля й дині, і все, все їй пхали.
Давай.
То вона наїлася, вона не хоче цей,
Ну, ты будешь ловить. Ну,
не хоче їсти, вона не голодна, і вона півмішка винограда з'їла. Ну, не, не самої ягоди винограда, а гілки з винограда. Дорвалася до моєї хризантеми і до мого винограда, тільки і бігала. Отганяла її. Щось там лазить, вона слухає, боїться йти. По посадці щось бігає. То вона не голодна. Каже, на що ви мене сюди привели? Показати, де ви живете і ваші краї? Я наїлася, ви мене нагодували.
всё. Ну, всё.
Каже, чого ви привели мене сюди? Похвастатися, де ви живете, каже. <laughs> Да? Каже, ви мене напхали, накормили, а тепер, <laughs> каже, пасися.
Мухи сюди. Чого вони не присідають? Да?
Ну, вона так молочком пахне.
Да. Да. <laughs>
<laughs> Так що таке у нас. Ти будеш рвати цей кльопі? На.
Я клёпе, а ви кому там будете рвати.
Ну, травичку і гілки, поки дощ не пішов, бо ляпає дощ, зараз буде все мокре. Да? Так що такі справи. Такі у нас обновки. Нічого, на слідуючій неділі Коля получить долг, віддамо Марінки. Розчитаємося. І все буде добре. Буде у нас козя. Коза, їй чотири з половиною місяця. Ця хазяйка каже, через два місяці, як у козі буде сорок кілограм, її можна порвати. Кажу, ні, хай вона підросте, окріпне, на що їй, щоб молоденька така. Вдруг ще не розродиться. Кажу, ні, вже навесну будемо її. Да? Шукати. Шукати тобі будемо парубка. Гарного. Гарного парубка будемо шукати.
Идем.
<laughs> А ми йдемо тільки що через дитячий майданчик. А я кажу Колі, сільські діти, ті, що, кажу, виросли, живуть в селі. Побачили, що ми козу ведемо. О, коза! <laughs> Я кажу, сільські діти, ті, що в селі живуть. <laughs> Коза — це для них щось таке. О, коза.
Пішли, дощ капає.
Іду.
Идем. Идем, идем, идем.
Пішли, Зіра, пішли, бо Колька вже нервує. Так що такі справи. Все, ми зараз наламаємо гілок, нарвемо травички. Ще трохи з нею погуляємо, прогуляємо, щоб вона звикла, побачила, де що. Ну, пастися вона явно не буде пастися. Я ж кажу, що вона не голодна. Та й підемо додому. Я сусідку позвала, кажу, купили собі собаку сторожову. Кажу, члена сім'ї. Вона яку? <laughs> Калітку відкриваю, вона аж так забатюкалась. Каже, о, оце, каже, діло. <laughs> Вона так злякалась, такі очі. Так що такі справи. І їй тут десь лазить, воно виходить з нею. Тільки що не нагодовувати її, а щоб виходить і вона паслася, да? Так що такі справи. Все. Всім кажу пока-пока, бо в мене і телефон розрядився. Батарея сідає, далі нічого й не познімаю. І І все. Каже, куди пішли? Ну от куди? Каже, іти, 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 іти.
Нам по траву в ту сторону надо було. Тут трави ніде нема.
Ну, пошли в ту сторону.
А гілки там. Там нема гілок.
Ну, хоч трави нарвем. А там є назад, як будемо йти гілки. Або хай Кристина біжить гілки, а ми підемо по траву. А вона потім до нас прибіжить, або домой піде. Підеш?
Да.
На. Побіжиш небагато, тільки з верби. Чула?
Кристина, ты не ломай вот бережки длинные. Тоненькие веточки, такі, щоб не криво.
Ось тут недалеко, ми потихоньку підемо туди до трави. Поняла? Прибіжиш до нас, чи ти домой будеш іти? Хорошо тоді, давай. Пішли. Що, пішла Кристина? Для неї колючку понюхала. <laughs> Що таке? Ідем, Віра, пішли. Пішли травички нарвем, там зелена, сочненька, і ти погризеш. Пішли. Так що все, кажу вам всім пока-пока. До наступного відео. О, каже, додому я буду бігти. <laughs> Куди? Додому, да? <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ти ба, як вона запомнила, що в ту сторону треба йти, там туди додому. Гля. <laughs> Тяне, тяне, тяне. Зіра, ми зараз повертати. <laughs> Ні, не в ту сторону, Зірка. Не туди. Сюди. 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 Ні, ми туди не йдемо. Сюди ми йдемо, йдемо. Пішли, пішли. Пішли, пішли, сюди, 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 да.
Може не йти, дощ пустив.
Да. Каже, дякую, що наламали мені. Я пастися я не хочу. Я, бідненька, сухий лісточок нашла, жувала, а ти ти все, каже. Нарвала, я буду їсти. На що мені пастись? <laughs> Пастися? Що таке пастися? Ні. Ви мені, каже, нарвіть, дайте. Я буду їсти.